Друзі, всіх вітаю! Виїхав на риболовлю. Сьогодні я приїхав на озеро Торф'яне, це Київська область, місто Бородянка. Сьогодні трішки буде такий, можливо, незвичайний формат для мого відео, тому що сьогодні буде тест невеличкий. Ось, а саме тест буде метод міксів. Я взяв такі самі найпопулярні метод мікси, які в нас продаються і які більшість вас всіх знає. Е, так, взяв, значить, я Білочан і Crazy Carp, це перші два. І ще два взяв, це Пугач та Карпро. Е, метод мікси Карпро – це новинка цього сезону. З'явились вони в цьому році, в тому році я їх не бачив. Ось. По смаках всі чотири, всі білочан. Я спочатку думав, можливо, там взяти два білочан, два якихось ще різних, або взагалі чотири різних взяти. Але подумав, що для того, щоб порівняти їх, мабуть, все ж таки буде правильно взяти всі однакові. Тому все ж таки взяв біл-, всі білочан. Що по цінах? Найдорожчі це Bounty та Crazy Carp. Найдешевші це Пугач та Карпро. Що тут по грамах? Пугач чотириста грам. На жаль, Карпро я не бачу вагу. Але так, судячи з усього, теж чотириста. А Bounty і Crazy Carp вони по п'ятсот грам. Вони, оці два, ну, кожен коштують майже по триста гривень. А ці Пугач і Карпро, вони коштують до двохсот гривень. Якщо у вас є знижка у флагмані, буде ще дешевше. Так, і швиденько. Crazy Carp. Він вже готовий до використання, він зволожений, ароматизований, тобто ви приїхали на водойму, відкрили і, сразу, і одразу його можете використовувати. Пугач також вже ароматизований, але його треба дозволожувати. Я так відкрив, потрогав, він сухий. Е, треба додавати сюди якусь рідину, ну, воду. А Карпро і Баунті йдуть всередині з ліквідами. Ось. У Карпро у вас баночка ліквіду. Ви виливаєте спочатку всю банку у судочок, потім набираєте її води з водойми, там е, все це вимили, що залишилось в банці. Також вилили сюди, перемішали і даєте п'ятнадцять-двадцять хвилин настоятись.
Ну і самий, мабуть, цікавий екземпляр це у нас буде Bounty, тому що він іде чотири в одному. Вони туди напхали багато всього. Давайте зараз. Я думаю, що багато хто користувався і так знає. Що нас зустрічає в Bounty? Також ліквід є, але банка тут, як бачите, не повна. Вам потрібно залити до повної води, все це розмішати гарно і також вилити ваш пелет. Є ось така мірна ложечка. Потім є в них активатор кльову ось такий. І ще тут у нас є ось така флюорорідина. Тому такий Bounty самий багатий. <laughs> Ось, але і коштує дорожче за всіх. По метод міксам, в принципі, все. Будемо пробувати зловити щось чисто на флет, без закорму, без нічого, пошуковим методом. І побачимо, що у нас з цього вийде. Вдасться нам взагалі хоч щось піймати, чи взагалі ми нічого не впіймаємо з вами. По насадках зараз покажу. Вирішив розпочати з попапів я. Перші два це будуть вортекси від е, Українська рибалка. Це чорний перець кальмар, ось такий рожевенький. І кукурудза тигровий горіх жовтий. Тут в банках іде мікс десять та вісім міліметрів. Я поставив і той, і, і той інший десятиміліметровий. І карпрошні ось такі вафтерси шість на десять міліметрів зі смаком кислої груші. Ось такий тік-так. І вони такі рожеві, помаранчеві точніше. Ось це в мене на початок. А там далі буду дивитись, можливо, баланси поставлю. От якщо взагалі буде риба клювати. І що я запримітив, що вихідні, а рибаків чомусь тут немає. Дуже там, здається, один чи два ще крім мене є. А так озеро вільне, це дуже дивно, тому що, наскільки я знаю, тут завжди багато людей, завжди, завжди повно рибаків. Коротше, побачимо. Сподіваюсь, що мені вдасться таким методом спіймати рибу, не годуючи її нічим. Назвати якимось це тестуванням або порівнянням дуже важко, тому що я вважаю, що треба ось з таким набором поїздити на декілька водойм, не на одну один раз, а там на три-чотири різні водойми. Ось там постійно з одними і тими ж метод-міксами. І спробувати ловити і дивитись на результат. Тому що, ну, це, на жаль, буде не показник, але все одно, я думаю, що буде цікаво. Ось побачимо, чи здатні метод-мікси щось піймати без, без закорму Тому все, я пішов заряджати флетики і буду закидатись, тому що вже третя година дня, а я ще не розмочив навіть вудлища. Тому все, залишайтесь зі мною і будемо разом з вами дивитися, що з цього всього вийде. Здається, є перше клювання, попустило, вже вдруге попускає. Так, щось сидить, іде в берег, давайте буду тягнути. Це вже другий раз воно попускає, вже підтягував перший раз. Але щось я нічого тут не відчуваю. А ні, щось є. Так, тут дуже близько до камиша. Головне, щоб не завів камиш. Щось невеличке, мені здається. Ого, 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 що він робить? Так, де ти там? Якийсь біснуватий трошки. <laughs> Так, ну що, перший є. Перша рибка у нас у маті. Це ось такий малесенький коропчик, десь кілограмчика два не більше. Взяв він, узяв на ближню точку і на попапчик кисла груша помаранчевий, на маленький десятий гачочок. Тому все, я навіть його, мабуть, зважувати не буду. Зараз його оброблю і буду відпускати. Як бачимо, можна впіймати рибу без прикормки, просто на флетик. До речі, у флетику був стік-мікс від Carpro. При перезакиді я кожен раз міняю стік-мікс на інший. Десь я перезакинувся, пройшло хвилин двадцять і ось відбулася покльовочка. Тому все, я цього відпускаю, перезакидаюсь і будемо чекати далі. Щось велике. Друзі, був паровозик, але недовгий. На середню вудлище. Так, рибка там сидить. Потрошку їде паличка. Давай. Не хоче він розганятись. Давайте будемо дивитись, що там.
Сильний вітер сьогодні цілий день. Сподіваюсь, він не буде сильно заважати. Так, пройшло десь ну, майже півгодинки після закиду. До речі, я перезакидаюсь кожні півгодини. Ось. А, якщо чесно, я не пам'ятаю, що тут за стік-мікс я використав. Але мені здається, що тут якраз теж карпрост. Так, ну, по відчуттях вже рибка побільше, ніж попередня, перша. Що ж, друзі, риба була там гарна, явно. І під самою вимазкою, вже під самим підсаком е, був схід. Е, до речі, гачки я використовую всі е, без е, борідки. Можливо, це була причина, можливо, погана засічка. Ми вже про це не дізнаємось. Але факт є факт, був схід. Клюнув ось на такий рожевий попапчик він. Це чорний перець кальмар. Блін, забув, що був за стік-мікс, але здається мені, що тут був Карпро або Баунті. Але все ж таки здається, що був карпрошний стік-мікс. Блін, не пам'ятаю, я зараз, щоб більше такого не повторювалось, зроблю, мабуть, табличку в телефоні і буду записувати, на яке вудлище, який стік-мікс в мене йде. Ось. А, а так все. Пішов перезакидатись, будемо чекати далі. Як бачите, без закорму, просто на флетики рибка клює. Друзі, ну що, нарешті дочекався паровоза. Дивіться, скинуло вудлище. Давайте буду тягнути. Ставлю телефон на штатив. Гарний паровоз. Якраз клювання десь приблизно раз у двадцять-тридцять хвилин. Ой, щось там гарне, здається, сіло. Ну. Тут маленький гачок, десяточка. Ось тут стоїть Вафтерс карпрошний кисла груша. Так, і якщо я не помиляюсь, то тут зараз був метод мікс карпрошний, але я подивлюсь. Я записав вже цього разу.
Оп. Друзі, що, знову схід, знову під самою вимосткою. Зараз перевірю гачки, щоб вони були гострі. А так що перезакидаю, поки ще щось видно. І буду ловити далі. Але як бачите, рибка клює. Ось, і зараз подивлюсь, що тут був за стік-мікс, і скажу вам. Ну що ж, я подивився. Так, дійсно, тут був метод мікс від Carpro. І здається мені, що минулого разу також там був Carpro. Три клювання і всі на метод мікс від Carpro. Тому дивимось, я думаю, далі буде цікаво. Шкода, що риба тільки сходить, але якщо там було на відео видно, він головою мотиляє, мотиляє дуже сильно. Гачечок маленький, безбородий, вискакує дуже-дуже легко. Все, я пішов закидатись, тому що часу мало, вже темніє, а ще хочеться половити рибку. Ну що ж, вже дев'ята вечора, початок десятої. Щойно я перезакинувся, клювань більше не було. Так що так, чекаємо на рибку, а ми тим часом зробили вечерю. Зараз вам покажу і будемо їсти. Тому ви теж сідайте вечеряйте <laughs> чи їжте. Не знаю, коли це відео вийде. Ось, так що зараз повечеряємо, мабуть, підемо вже відпочивати. А там побачу, залишусь я ще завтра на день чи ні. Ось тому що, в принципі, пелицю ще багато залишається. Ось, треба б його було б краще використати, не залишати, ось, тому що може він пропасти. Ну що ж, давайте покажу, що ми тут приготували. І так, роблю вам огляд на вечерю. Ось такі домашні ковбаски. Зайшов у Галю Балувану, купив. Зварили гречки. А, ще парує. Ось тут у нас салатик зробили. Та й ось така буде вечеря. Думаю, буде достатньо. Тому все, друзі. Всім приємного, якщо хтось під відео зараз буде їсти. Друзі, добрий ранок. Вибачайте, сонце прямо в камеру світить. У мене є клювання. Зараз десь восьма. Я перезакидався хвилин п'ятнадцять тому назад. І ось є покльовка. І, до речі, ось тут карпрошний метод мікс зараз стоїть, це крайня. І там е, попапчик стоїть, е, цей кисла груша. Так, давайте я буду тягнути.
Я встати то встав, <laughs> але ще не прокинувся. До речі, вночі було без клювань взагалі. Ну що ж, <laughs> є друга риба, але вже не перше далеко клювання. Зараз перенесу його в мат, поверну мат так, щоб він не був напроти сонця. І покажу вам, кого ми впіймали. Рибка, здається, невеличка, але все одно приємно, що клює. Ну що, ось такий красень клюнув зранку. Ось невеличкий, <laughs> але все одно приємно. Зараз його зважимо. Цього вже тут є що зважити <laughs> цей раз. Зараз подивимося, яка вага. До речі, засічка була не дуже сильною. Де з боку губи була. Ось він теж міг зійти. Не знаю, чому такі засічки погані. Ну що, пропоную його зважити і будемо відпускати. Ну, сумкою шість кілограм. Без сумки буде десь, це виходить скільки? п'ять, чотири, десь чотири дев'ятсот без сумки буде, ну майже п'ять кілограм. Але, якщо чесно, я здивований. Приємно, що в мене без закорму, без прикормки там клює риба. Просто на флет, і при тому клювання, я можу сказати, швидкі. Але клює, поки що працює лише один стік-мікс, це карпрошний. Тому ось так, блін, ну я здивований, найдешевший стік-мікс і працює найкраще. Якщо так і піде, то я вам скажу, що це дуже добре буде, <laughs> тому що кожен зможе собі там цей лоточок взяти на день, він менше двохсот гривень коштує. Поїхали на рибалку з одним стік-міксом <laughs> і ловите рибу. Добре, все. Я відпускаю і буду перезакидатись і ловити далі.
Друзі, ну що, <laughs> подивіться, який крутий паровоз вечірній. Щойно перезакинувся, хвилин п'ять пройшло. Ви просто подивіться. Там стоять баланси, ось щойно-щойно перезакинувся. Давайте буду швиденько тягнути. Цілий день майже без клювань сидів. А тут, дивіться, такі паровозіще.
Ой, як тяне. А тепер головне його витягнути. Якраз вже збираюся, як завжди, додому, і під кінець у мене їде палка. Якраз вітер стих, тому що сьогодні знов дуже вітряно було. Цілий день вітер. Так, він іде вправо, в камиші. І це погано. Так, іди сюди. Ніяких камишів. Покажись. Хто там? Ну. Оп, тихо. Ой, підсак поплив, блін. Ах, фух. Ну що, друзі, <laughs> є, мабуть, це вже на сьогодні останній. І такий гарненький попався. От, блін. Опа. Ну що ж, нарешті гарна риба. <laughs> За півтори доби. Так, але як невгамовна риба якась. Нарешті гарна, вже остання. Клювання у мене, звісно, ще були, але, але не реалізовані. Та й диви. Та дай я тебе хоч побризкаю. Це просто <laughs> якийсь. Ну що ж, давайте спробую вам показати, бо бачите, який він неспокійний. Ну ось такий супер коробчик. Ха-ха, друзі, нарешті тут уже трошки є в ньому ваги. Ось такий чудовий, порадував мене. Пройшло після закиду п'ять хвилин. І поїхала в мене палка, давайте зважимо його. <laughs> Рівно дев'ять. Рівно дев'ять з сумкою. Ну, сумка зараз суха, я думаю, вона десь буде кіло важити, тому що вона мокра кіло сто, кіло двісті важить, а суха десь вона кіло.
Тому я думаю, що тут вісім є рівно. Ну що ж, супер, це за ці півтори доби найбільша риба. Але нічого, я все одно задоволений, я вважаю, риболовля вдалась. Тому що я так поїхав просто тестувати е, пелець для флета, для стіка він підходить. Ну, <laughs> без прикормки, без нічого. Я, можна сказати, дуже гарно ловлю рибу. Я вражений, задоволений. Тому все, з вас лайки. Давайте відпускати і будемо збиратись додому. Подивіться, який він довгий. Точно як паровоз. Такий сазан, навіть більше, ніж короп. Довгий-довгий, блін, як амур довгий. Клас, дуже гарна риба. Все. Зараз він трішки відійде. Оп, поплив. А що тут був за пелець, я, якщо чесно, не пам'ятаю. Тут був, здається, або Карпро пелець, або Crazy Carp, я от не пам'ятаю. Друзі, вибачайте, блін, бо я поприбирав лотки, я вже не розраховував на якесь клювання. Я ж кажу, я вже збираюсь додому, так вже вудлища ще стояли, знаєте, на аби ото, може буде, або може не буде. Я не пам'ятаю, на жаль, який тут був метод мікс стояв. Зараз я спробую <laughs> якось оприділити, якщо оприділю, я вам скажу. Якщо ще буде рибка, я обов'язково покажу. Ну що, я подивився, який там був метод мікс, і там виявився Карпро. Вони в мене всі лежали по порядку під кожним вудлищем. Ну, от, наприклад, там я на друге вудлище закинув на карпрошний, так, і я під друге вудлище його поклав. Я їх зібрав всі стопочкою по порядку, і на другому був іменно карпрошний. Я, якщо чесно сказати, вражений цією продукцією, тому що я перший раз її використовую, перший раз я купив їхній метод мікс. Ось взагалі я їх ще бачив там, здається, весною чи влітку вони з'явились у Карпро. Я їх не купував, це перший раз. Вирішив просто от взяти, порівняти з іншими, там на пробу взяти різні метод мікси і взагалі порівняти їх між собою. Всі клювання за півтори доби були лише на нього. Я не знаю, що вони там таке зробили, <laughs> але от по ароматиці він такий самий, знаєте, насичений, саме сильна ароматика в нього. А, було ще одне клювання на Crazy Карповській в мене, але там я дістав без гачка, обірвало гачок. І обірвало на повідочному матеріалі Climax. Ось це вже не перший в мене такий обрив. Не конкретно на цій водоймі, а взагалі ось. Скільки я їм користуюсь цим Climaxом, я його зазвичай використовую на якісь маленькі гачечки, такі десятого розміру.
Але вже не перший раз, я от, в мене там, наприклад, є клювання, я витягую, у мене нема гачка, обривається повідочний матеріал. Коротше, я їм не задоволений, не знаю, всі кричать клаймакс, клаймакс, я їм не задоволений. Але це так, відступ від теми. Швиденько розкажу вам своє враження взагалі по всім цим метод-міксам. Однозначно сьогодні перше місце це Карпро, це конкретно стосується даної водойми і даної риболовлі. Тому що на іншій водоймі може, у вас може бути працювати зовсім інший метод мікс, або взагалі нічого не працювати. Ну, ви тут не вгадаєте, ви ж маєте це розуміти. Тому ця риболовля це Карпро, я ставлю його на перше місце. Друге місце, мабуть, буде за Баунті з Пугачем. А третє місце я віддам, мабуть, Crazy Carp. Поясню, чому Crazy Carp на останньому місці, тому що ароматики в нього білочана взагалі немає. Він там називається тай білочан, типу тайський білочан. Але запах в нього Робін Редо. Хто ловив на Робін Ред, хто знає цю ароматику Робін Ред, це спеція. Ось, то він Робін Редом чисто пахне, не білочаном. Тому ось так. Сьогодні ось такий топ мій склався. Для мене особисто. Карпро молодці, вразили. Працююча тема. Метод мікс чудовий вийшов. Ще хочу взяти інші смаки їхні, метод міксів на пробу. І подивитись, як буде риба реагувати на інші смаки від фірми Карпро. Кажу одразу, це не реклама, друзі, ви все самі бачили. Все, ніби <laughs> все, що я хотів вам сказати, розказати, я сказав і розказав і показав. Якщо вам подобаються такі формати з якимись тестами, оглядами, ви пишіть обов'язково в коментарях. Також пишіть, можливо, ви порекомендуєте ще щось на тест взяти, якісь прикормки, якісь насадки, там баланси, попапи від якихось інших виробників. Коротше, якщо щось вам для вас це цікаве, то я спробую це для вас зробити і взяти там на тест. Ви пишіть, а я почитаю, що ви там напишете в коментарях. А так, на цьому, мабуть, все. Ще вудки в мене в воді. Якщо щось буде ще клювати, я покажу. А якщо ні, то вже тоді з вами все, попрощаюсь. Я пішов, коротше, далі збиратись, буду їхати додому. А з вами прощаюсь, як завжди кажу вам, до побачення, до зустрічі на водоймі.